Привіт, малята! Час рухатись та грати, та весело проводити час. Ну що, готові? Тож почали. В цій грі учасникам треба виконувати стрибки ноги разом, ноги нарізно, тримаючи руки на поясі. Треба взяти м'яч і швиденько повернутися на своє місце. Завдання чітко попадати ніжками в коло, яке може бути намальоване на підлозі. А в цій грі ви можете перевірити свою силу і витривалість. Між учасниками натягується гумка. Задача суперників – перетягнути один одного на свою сторону, діставши кеглю. Хто перший дотягнеться і візьме в руки кеглю, той і переможець. А зараз ми перевіримо, як ви можете регулювати своїм диханням. Молодці, малята! Нехай ваша енергія та радість завжди допомагають вам досягти нових вершин.